Отож, п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року український парламент, ми всі бачили під час, так би мовити, перезавантаження українського уряду, призначив Олексія Кулебу віце-прем'єр-міністром з відновлення України, а також міністром розвитку громад та територій.
Радий вас теж бачити.
Пане Сергію, ми знаємо, що ви в деталях дізнавалися, хто, хто такий, власне кажучи, Олексій Кулеба. Отож, я лише додам, що після його призначення на міністерське крісло, та й до цього призначення в цілому, про нього говорять різні аналітики, різні громадські діячі, досить лаконічно говорять, що він колишній голова Київської обласної державної адміністрації і, що найцікавіше, мабуть, друг керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Що ви можете додати до, до характеристики, до біографії пана Олексія Кулеби?
Власне, ви вірно зазначили, що його характеризують як людину з команди президентом, і насправді його останнє місце роботи – це заступник керівника Офісу президента і фактично підпорядкування Андрію Єрмаку навіть по посаді, якраз яскраво свідчить, що це команда президента і друг Андрія Єрмака. Чому ми припускаємо про такі, про такі зв'язки? Бо якщо заглянути в історію і Олексія Кулеби, він починав, так би мовити, свій шлях, і перші згадки – це він ходив в громадську раду при ка ем де а разом з Андрієм Єрмаком ще в дві тисячі дванадцятому році. Перше його призначення відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році на керівника департаменту, який відповідав за благоустрій в столиці, місті Києві. І саме тоді, коли призначали його на цю посаду, говорили, що Офіс президента, зокрема Андрій Єрмак, хоче контролювати діяльність столиці, діяльність Кличка, і саме, власне, тоді був запропонований Олексій на цю посаду. Ну і після цього в нього пішла кар'єрна шлях вгору. Він спочатку прийшов керівником в Київську обласну державну адміністрацію. Власне, під час повномасштабного вторгнення він якраз і очолював безпосередньо Київську область. Я нагадаю, що коли були в, там, в квітні вигнані російські окупанти з території Київської області, почалася активна відбудова цього регіону, і в двадцять другому, двадцять третіх роках ми можемо згадати багато журналістських розслідувань, які говорили про можливі як і завищені ціни на тендерах, неоприлюднення інформації, але тоді фактично там основні ресурси по відновленню і вкладалися в в керівництво саме Київської обласної адміністрації, ну, ремонтували область після того, як окупанти багато чого познищували. Ну і фактично Олексій Кулеба координував цей процес, були там кошти. Ну а після цього він знову пішов на підвищення, він став уже заступником керівника Офісу президента, як я на початку зазначив, ввійшов в коло довіреність осіб президента і відповідав вже за регіональну політику. Ну і це, так би мовити, переведення з регіональної політики Офісу президента фактично на реальну посаду міністерства. Ну, він зараз став віце-прем'єр-міністром з питань відновлення і фактично очолив, очолив Міністерство відновлення, яке фактично є, так би мовити, з двох складових: це Міністерство інфраструктури і Міністерство регіональної політики. І це такий гігант. Насправді на сьогодні досі в комітеті ходять Верховної Ради певні слухи про те, що, можливо, до них навіть приєднають Міністерство реінтеграції. Але навіть станом на сьогодні ми маємо, здається, дев'яносто сім чи дев'яносто вісім пунктів повноваження Міністерства відновлення, тобто воно гігантсько, гігантське, велике, має багато повноважень і функцій. І коли очолює там одна людина, ну вже рахуйте, своя людина, або це людина Єрмака, воно стане справді виконавчим органом, але, на жаль, скоріш за все, не Кабінету міністрів чи парламенту, а більш за все Офісу президента. І мені видається, що якраз Олексій призначений для виконання всіх цих функцій, які і вказівок, побажань, пропозицій, які будуть насаджувати або пропонувати з Офісу президента.
Пане Сергію, то я вас правильно розумію, що можна сказати, що ключову роль у політичному зростанні і призначенні на посаду віце-прем'єра відіграли зв'язки Олексія Кулеби саме із головою Офісу президента?
Так, ну, весь кар'єрний шлях, де він яку посаду не обіймав, його пов'язують саме з Андрієм Єрмаком. Тобто ми, ну, перше те, що ми дістали, що він входив в громадську раду при ка ем де а е, з Андрієм Єрмаком, це означає, що він вже був знайомий більше десяти років з ним. От, а після його призначення в Київ, це була, як пишуть окремі ЗМІ, протекторат Андрія Єрмака, відповідно, Київську обласну адміністрацію. Звісно, що призначення губернаторів, це вертикаль президента, не здійснюється без узгодження Андрія Єрмака, керівника офісу. Ну і фактично, коли ти запрошуєш на людину в команду до себе, да, Андрій Єрмак запросив своїх людей, він запросив Олексія Кулебу, який фактично контролював. Ну і попереднє звільнення Кубракова, да, дехто пов'язує і насправді є підстави припускати, відбулося саме з політичних причин, бо там Кубраков був більш автономніший і самостійніший, на відміну від тих міністрів, яких, мені здається, хотіли бачити в Офісі президента, зокрема Андрій Єрмак. І через цю прихильність фактично його було звільнено. І ми бачимо, як зараз Олексій, ну, Андрій Єрмак фактично призначає на місце міністерства замість Кубракова саме Олексія Кулеба, тобто людина зі своєї команди.
Пане Сергію, я тут, ви згадали якраз про Олександра Кубракова, не можу не запитати, зважаючи на те, що дев'ятого травня Верховна Рада відправила у відставку цього пана, чому протягом кількох ось цих місяців не відбувалося призначення Олексія Кулеби?
Пане Сергію.
Ми ж бачили неодноразово у медійному просторі, що якраз саме цю кандидатуру розглядає Офіс президента на, власне кажучи, посаду віце-прем'єра з відновлення, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Одначе все ж таки це, цей весь процес затягнувся до ось цього нещодавнього так званого перезавантаження уряду. Чому так, на вашу думку?
На мій погляд, є дві причини. Ну, перша причина, що коли звільняли безпосередньо Олександра Кубракова, тоді було, ну, таке, як я сказав, політичне звільнення, і була задача знайти підстави, аргументи звільнити. Давайте ми звільнимо, там буде В О, і ми далі будемо вже розбиратися, кого будемо призначати, чи кого делегувати, чи пропонувати парламенту на призначення. І коли його звільняли, навіть там кандидатури тільки почали обговорюватись, кого призначати. А друга причина, що на це місце претендували двоє осіб, зокрема, серед них це був Олексій Чернишов, колишній керівник, міністр Мінрегіону до об'єднання якраз Мінвідновлення. Це теж людина, пов'язана з Офісом президента, і або Олексій Кулеба. І фактично конкуренція була між двома кандидатами, але мені здається, що Кулеба виграв цю боротьбу через відсутність якихось, ну, комунікаційно, тобто до нього не було медійних скандалів, які були до Олексія Чернишова. Я нагадаю, що Олексія Чернишова розгорівся скандал, пов'язаний з його компанією, дотичною до нього компанією, з землею, яка є підстави, ну, яка була оформлена в землі в, в Києві стосовно можливої майбутньої забудови. І цей скандал був пов'язаний з його компаніями, він якраз вилився в цей період два-три місяці перед призначенням Кулебою, а до Кулеби фактично якихось журналісти і ЗМІ не знайшли скандалів.
Ну, він такий державник, насправді дуже немедійна персона, ніяких там медійних скандалах не опинявся, і через те він фактично був призначений, я думаю, був погоджений офісом на цю посаду.
Пане Сергіє, зважаючи на попередній досвід Кулеби і в тому числі пригадуючи скандали, якими супроводжувалася відбудова Київщини, про які ви також згадували, чого можна очікувати від нього на цій новій посаді віце-прем'єра, міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій нині? І чи дійсно він підходить як кандидат на цю посаду?
Хороше питання через те, що ми теж його задаємо. Бо якщо в демократичних суспільствах перед тим, як призначати кандидатів, йде якесь публічне обговорення, наприклад, і кандидати можуть певні надати якийсь порядок дій чи план дій, що повинні робити, парламент повинен там на комітетах, на комітетах може обговорити і це питання узгодити, то це фактично парламентом здійснювалось призначення більшість міністрів без будь-якого обговорення. І очікувати фактично якусь роботу ми можемо кардинально протилежну сторону. Це означає, що ми теж чекаємо, і ця робота може бути або А, вона буде продовженням тієї політики, яку почала команда Кубракова, тобто це ведення, наприклад, програми «Є відновлення», яка дозволяє громадянам отримати компенсації за пошкоджене відновлення майно, це система DREAM за відбудову, це ГІС-портал, управління безпосередньо теж пов'язане з відновленням, реформи там в сфері транспорту, які розпочаті, служба відновлення, яка продемонструвала свою, так би мовити, роботу. І ми можемо бачити продовження тих процесів, які почались. І другий варіант – це взагалі зупинення цих хороших початків реформів і якихось створення своїх проєктів. Я дуже сумніваюсь, я дуже хочу, щоб ми пішли все ж таки першим шляхом, бо дуже багато роботи пророблено за два роки, і нам треба все ж таки продовжувати вже начаті проекти. І насправді навіть про це говорять українські зобов'язання, бо насправді багато е, речей, пов'язані з відновленням, з будівництвом, е, за двадцять другий — двадцять третій роки були здійснені за кошти міжнародних партнерів-донорів під е, зобов'язання країни. Тобто ми виплачуємо невеличкі там відсотки за окремі об'єкти протягом дуже там довгого періоду, але це зобов'язання України. Якщо, умовно, ми зупиняємося на цьому відновленню, в нас, звісно, там страшні санкції, страшні збитки і це дуже сильно вдарить по економічних показниках. В період війни це майже недопустимо. Ну а другий варіант, ми частково закривають якісь перші певні процеси, починаються свої. І е, ті процеси, про які писали журналісти в двадцять третьому — двадцять другому році, коли піде тотальна закритість, коли ми не побачимо кошторисів, коли прийдуть на арену нові компанії-підрядники і захочуть відновлювати. І це має дуже великі корупційні ризики, і, власне, ми як громадськість за цим точно будемо активно слідкувати.
Пане Сергію, на завершення, а чи може кар'єра Олексія Кулеби, яка стрімко розвивалася протягом крайніх років, свідчити про зміцнення позицій саме Офісу президента, керівника цього офісу в управлінні стратегічними проєктами, зокрема із відновлення? Чи нормально це, на вашу думку?
Звісно, це ненормально і, на жаль, справді ми маємо, це призначення свідчить про певну централізацію нашої влади. Фактично, там Офіс президента вже призначає на свій розсуд міністрів Кабінету міністрів. Ну, бо це ж не уряд там Дениса Шмигаля, да? Фактично це там уряд а, Офісу президента з а, прем'єром а, Денисом Шмигалем. І уже журналісти, і, власне, і колеги з громадського суспільства активно повідомляють, що ми на сьогодні маємо керування урядом, це виконавчою владкою, гілкою влади, саме Офісом президентом, а не, на жаль, виконавчою гілкою, яка має бути на балансі між парламентом і президентом. І будь-таке розбалансування гілок влади, це буде призводити і свідчити про певний централізацію, посилення влади. І, на жаль, в період війни, коли ми не маємо виборів, це негативно впливає. Ну, які, чому це негативно впливає? Да? Може хтось задати питання, а, ну, хай керують, вроді би, здається, все нормально керують. Бо, як свідчить досвід і практика, будь-яка централізація це зводить до неефективного менеджменту. Бо якби, наприклад, ці посади пройшли нормальне громадське обговорення, або, наприклад, на більшість посад, які на сьогодні, я впевнений, Олексій Кулеба буде в своєму міністерстві призначати, проходили відкриті конкурси, де змагалися кращі з кращих, то ми б побачили, так би мовити, конкурентність і ефективність потім цих управлінців на посадах. А зараз це буде заповнення своїми кадрами, тобто важливо, щоб ти був своєю людиною, а не ефективним менеджером. І це, власне, якраз і свідчить про той негативний, ну, негативний наслідок, який мають останні призначення Кабінету міністрів.
Пане Сергію, а який зріз часу зможе показати українському суспільству, громадським активістам слушність цього призначення, ефективність, власне кажучи?
Ми знаємо, що от дипломати зазвичай кажуть, і екс-міністри, що достатньо ста днів, і якби сто днів – це показник вже роботи.
Я думаю, перше,
Чи варто, зважаючи на те, що Мінвідновлення – це стратегічне міністерство, стратегічне відомство, очікувати ефективності результатів раніше?
після ста днів, після трьох місяців справді можна дати першу оцінку, бо це будуть найперше кадрові призначення, від них теж дуже багато можна зробити висновків. Серйозну оцінку, вже більш глибиннішу, мені здається, мінімально треба давати через півроку. Ну а через рік буде все стане явним, чи запуститься робота, чи піде міністерство, можливо, і воно перевершить очікування, які на сьогодні є доволі скептичними і песимістичними до діючого призначеного, нового призначеного керівника. Подивимося, сто днів справді можна подати першу оцінку мінімально, а через півроку, через рік вже дати повністю оцінку ефективності діючого призначення. Ну і треба не забувати, що в нас на сьогодні є ж реформи, ну, досі йдуть кулуарні домовленості, можливо, нам треба роз'єднати Мінінфраструктури, Мінрегіону, можливо, ре- реінтеграції. Це теж процеси, які впливатимуть в тому числі на оцінку і на діяльність міністерства, яке очолив Кулеба.
А, до речі, яка ваша позиція стосовно того, чи варто з'єднувати, роз'єднувати ці міністерства?
Ну, власне, багато критикували, і при, при однієї з причин звільнення Кубракова було те, що там команда не справилась з Міністерством регіональної політики, з роботою в регіонах. І це проблема. Але це було більш політична оцінка, ніж юридична. На мій погляд, Міністерство відновлення, воно має дуже багато функцій. Я ж кажу, на сьогодні десь близько дев'яносто вісім повноважень відповідно до положення. І якщо туди додати ще Мінреінтеграції, фокус а, якоїсь роботи чи цілісності в одну сторону, а, буде складно. Це знову буде неефективність. Тобто, коли міністр буде писати про те, що ми відбудували а, ре, там, ремонт, а потім другий буде комунікувати, що ми повернули а, там людей, ну, реінтеграції, чи створили якісь умови для повернення людей. Це, власне, мені здається, навіть комунікаційно не, ну, буде складно міністерству це все вирішувати. Відповідно, я проти об'єднання, але, ну, Міністерство відновлення насправді можна лишити, якщо ми дамо і поставимо хороших менеджерів, кадрів, візьмемо відкриті прозорі конкурси, і це буде давати результат. Тому я не прихильник. Навіть при будь-якому об'єднанні, повірте мені, не звільняється більшість людей, вони залишаються там же. Люди мають ті ж самі кабінети, і приміщення, в яких працювали. Фактично вони змінюється лише вивіска, от, можливо, частину персоналу скорочується, як зазвичай, і робиться для того, щоб міністерство могла дуже вільно нова людина призначати нових потрібних для тебе людей. Але функції, які залишаються за тим міністерством, вони лишаються, вони виконують певну роботу і вони будуть лишатися. Чи це буде під, так би мовити, під парасолькою одного міністра і однієї людини, чи це буде під парасолькою трьома. Але, на мій погляд, все ж таки два-три менеджера будуть ефективніше здійснювати повноваження своїх політик, ніж той же самий один, який би він крутий, класний не були.
Що ж, почули вас, дякуємо вам за включення і роз'яснення. Отож, Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. З ним обговорювали персону Олексія Кулеби, якого, нагадаю, п'ятого вересня Верховна Рада України призначила на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України, а також міністра розвитку громад та територій. На все добре, пане Сергію, і тримаймося.
Дякую. Гарного дня.